Завели свою шарманочку і погнали.
Hello?
Здоровенькі були, хлопці. Як ся маєте?
Everybody here for the interview? Me too.
Чого ви всі лисі?
What do you drive?
А цей садомазу любить?
I got a shit bike.
Може, ви педики? Малий, ану бігом сюди.
Oh, good.
О, зараз я покажу їм, як треба. Вчіться, бритоголові.
Here we go. Distinguished villains, my name is Gru.
Поважне панство. Мене звати Мамко Йоп Нагибатор.
I feel like I'm talking
Я бачу, ви старі, лихі, то я кричу.
our proximity doesn't require this kind of volume. You seriously think a little child can be a villain?
Ти серйозно думаєш, що такий псевдонім тобі поможе?
Yes, I am pretty despicable.
Да, я охуєнний, піздатий і сильний.
You don't want to cross me. Come back when you
Ану доведи нам, зроби щось таке, що нас здивує, тоді візьмемо тебе. Крадій, падлюка, доганяйте цю малу сволоту. Газу, газу, хлопці. Знову я нусь.
Otto, take the stone there.
Очкастий брюлік свої труси.
I'll distract them.
Зараз я його зловлю.
This is
Голосуйте за мамкою Йоп Нагибаторі найбосом участку світі.
just the worst villains in the world.
Малий, що ми тебе не догнали. Ну вже ніхто
Now I will be a super villain.
тобі не поможе. Ніхто не сумнівається в моєму нікнеймі тепер.
Now all I need is Where is Otto?
І так, де той очастки відсталий? Тут така історія вийшла, круче блокбастер, диви, що знайшов.
Are you pulling on my legs right now?
Ти що, очкастий з трактора, то де подів брюлік?
Otto, where's the stone?
Довга історія. Що я любувався брюліком і внайнувся в гівно. Він полетів до сусідів, я за ним погнався, я майже зловив його в небі, але якесь пірнате взяло його собі в рота, я його штав до землі. А потім в вікні я побачив цього красавчика малого, він мені підмігнув, я не встояв. Правда, він кльовий, ні? Я знав, що ти відстав, але щоб настільки.
Did you my future for a pet rock?
Да.
Oh,
О, які малі шалоніжки.
where's Gru?
Де той мамко йоп нагибатор?